Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як користь хвойних рослин. Буду намагатись розповісти вам більш-менш коротко, хоча це дуже обширна тема та потребує довгого вивчення. Сьогодні, коли все навколо пропитане хімією і навіть продукти на нашому столі мають невідоме походження, все більше людей починає розуміти, що природа давала нам все, щоб ми були здорові. Але ми просто забули, як користуватись її дарами. Тож давайте згадаємо про корисні властивості хвойних рослин. У більшості міст рідко де зустрінеш дерева хвойних порід. В основному віддають перевагу каштанам, березі, липі, горобині та яблуням. А тим часом саме хвойники здатні боротися з багатьма проблемами сучасного мегаполісу та покращити стан здоров'я багатьох його мешканців. Отже, якою є користь хвойного дерева? Багато хто, напевно, помічав, варто опинитися у хвойному, сосновому, ялиновому лісі, і здається, ніби дихати стало набагато легше. І це не просто почуття. Саме хвойники багаті на фітонциди – речовини, що пригнічують бактерії, що викликають хвороби. Не випадково, що санаторії та лікарні розташовані саме на території хвойних лісів. Хвойний ліс сприятливо впливає на нервову систему організму. Регулярні прогулянки або пробіжки в ньому знімають нервову напругу, стрес, покращують газообмін, благотворно впливають на роботу бронхолегеневої системи. Також вони незамінні для алергіків та астматиків, які палять. Хвоя – це рекордсмен за вмістом вітаміну С. Вони не поступаються цим показником чорній смородині, обліпіхі, лимону. Навіть науково доведено, що у шишках сосни міститься у великій кількості танін – речовина, що запобігає загибелі клітин головного мозку. Воно особливо ефективне у профілактиці та лікуванні інсультів.
Українські та зарубіжні епідеміологи ефективним профілактичним заходом вважають використання в період епідемії грипу, ковіду та респіраторно-вірусних інфекцій масок, що просочені ефірними оліями сосни, модрини або ялиці. Доведено, що регулярне прийняття хвойних ванн допомагає відновити нервову систему, боротися зі стресом, нервозами, безсонням. Це чудовий засіб для зняття втоми, напруги, відновлення життєвої енергії. Звичайно, велика кількість листяних дерев у місті – це кисень, гарний доглянутий вигляд, відпочинок для ока, прохолодна тінь у літній спекотній день. Але навесні та осені починаються проблеми. Насамперед це цвітіння, що викликає сильну алергію з нежиттю, сльозогінністю. Друга незручність – опадаюче листя. Проблема її утилізації досить гостра. Прибирання, спалювання, необхідність великої кількості робочої сили та транспортних засобів. На відміну від своїх листяних побратимів, такі дерева, як ялиці, модрини, кедри, сосни, ялини, у цьому відношенні набагато економічніші. Відходи їхньої життєдіяльності – шишки, лусочки, голки – прибрати та утилізувати з доріг, тротуарів, газонів набагато легше та простіше. Тому дедалі частіше фахівці з міського озеленення виступають за поступову заміну листяних дерев хвойниками. Друга відчутна перевага хвойних дерев перед листяними – кисень вони віддають цілий рік і за будь-яких температур повітря. Крім того, вони мають найпотужніший знезаражальний і дезінфікуючий ефект. Хвойні породи є відмінними поглиначами шуму. В умовах, коли автомобільний транспорт не припиняє свій рух ні вдень, ні вночі, ця їхня властивість стає особливо актуальною. І нарешті, хвойні дерева безпосередньо впливають на самопочуття та настрій людини. Як все ж таки приємно, визирнувши у вікно похмурим осіннім чи зимовим днем, серед калюж, сльоти чи брудного снігу, побачити чисту, свіжу, зелену пляму з ялівців та туй, з ялин та сосен. Якщо ще говорити про позитивний вплив цих дерев на стан організму людини, то можна спостерігати наступний ефект.
поліпшення обміну речовин, допомога при алергічних захворюваннях, виведення з організму канцерогенів та зниження ризику отримання серцево-судинних захворювань. Також відбувається поліпшення мікроциркуляції крові, швидке відновлення пошкоджених тканин після травм та уповільнення процесу старіння клітин людини. Ці та інші ефекти можна буде спостерігати вже незабаром. Звичайно, пара кущів не зрівняється з повноцінним сосновим лісом, в якому відчуваєш себе зовсім інакше. Але теж значно поліпшить зовнішній вигляд прибудинкової території. У хвойних деревах міститься велика кількість вітамінів, бета-каротин, антиоксиданти, які здатні блокувати вільні радикали у людському організмі. Так що, якщо ви все ж сумніваєтесь, обзаводитись подібною рослиною чи ні, навіть не думайте. Це однозначно красиве, корисне, цікаве і яскраве доповнення вашої клумби або саду. Хвойні кущі й дерева зберігають свої декоративні властивості довгі роки, не вимагають особливих зусиль при посадці, догляді, поливі. Міні-рослини можна навіть комбінувати в горщиках і прикрашати ними ще й своє житлове приміщення. І нехай вас безмежно радують придбані вами ваші хвойні улюбленці. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!